Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. РФ вивела 5 із 7 підводних човнів після останніх вибухів в Криму. За інформацією журналістів, 4 з них перебувають у стані готовності до ведення бойових дій. А ще один підводний човен на ходових випробовуваннях. Усі субмарини є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Відомо, що два підводні човни проєкту 636-3 «Варшав'янка» зі складу 4-ї окремої бригади підводних човнів знаходяться в південній бухті Севастополя. Субмарини було пришвартовано до причалів на східному березі бухти. У складі ЧФ РФ є 6 підводних човнів проєкту «Варшав'янка». Ці судна є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Крім того, у ЧМФ Росії є підводний човен «Алроса» проєкту 877В «Палтус». Він відійшов від заводського причалу в Кіленбухті та вийшов на зовнішній рейд Севастополя. Він також може випускати крилаті ракети «Калібр» після модернізації. Проте, як пишуть анонімні телеграм-канали, сама підлодка «Алроса» і зазнала найбільших пошкоджень спочатку в Бердянську, а потім вже і в бухті Стрілецькій у Севастополі. Як передають джерела, після останньої атаки морських дронів пролунали вибухи, які серйозно пошкодили підводний човен. До слова, ще в минулому році з Великої Британії до України прибули військові гелікоптери «Сі Кінг». Тепер вони перебуватимуть на озброєнні української армії. «Сі Кінг» з Великої Британії прибув у своє нове королівство біля Чорного моря в Україні. Це потужне посилення для ВМС України, адже вони можуть знищувати як кораблі, так і підводні човни, зазначив міністр. Про те, що Сполучене Королівство надасть Збройним силам України гелікоптери «Сі Кінг», стало відомо 26 листопада 2022 року. Зазначалось також, що Королівський флот провів навчання «Сі Кінг» для 10 екіпажів Збройних сил України, підвищивши їхні пошуково-рятувальні можливості. Раніше міністр оборони Великої Британії Бен Волес повідомив, що Британія вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії відправить в Україну військові гелікоптери. Зокрема, їх можна використовувати для протидії підводним човнам. Westland WC-61 Sea King – британська ліцензійна версія одноіменного американського вертоліт Sikorsky S-61, побудованого компанією Westland Helicopters. Вертоліт значно відрізняється від американської версії двигунами Rolls-Royce Gnome, системами боротьби з підводними човнами британського виробництва та повністю комп'ютеризованою системою управління польотом. Sea King в основному був розроблений для виконання завдань протичовнової боротьби. Варіант Sea King, відомий як «Командо», був розроблений Westland Helicopters для транспортування військ. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.